Ось так усього за декілька хвилин спеціально натреновані собаки знаходять вибухівку та зброю. У Житомирському училищі професійної підготовки працівників міліції проходить іспит фахівців-кінологів з різних областей України, які впродовж місяця тренували своїх чотирилапих друзів знаходити небезпечні предмети та речовини. Екзаменатори, які оцінюють результати кінологів, кажуть, усі тренування проходять в умовах, максимально наближених до реальності, і використовуються справжні боєприпаси.
І зараз, ви знаєте, нелегкий такий цей час з подіями на Сході. От, ці міліціонери-кінологи от, несуть службу от, на блокпостах, тому що очевидно, що оглянути людям, наприклад, автомобіль, чи, як ви бачили, це займе багато часу, не всі. І, і, не, і не, не завжди можна знайти, то собаку тут вже, як то кажуть, не обманеш, тому що вона знає запахи, тут вона вже привчається до запахів, бачили, да? Працюємо чисто на натуральних, все справжня зброя, автомати.
У стінах Житомирського училища за останній рік вже підготували близько сотні спеціалістів-кінологів.
Треба збільшувати. Но на даний час ми проводимо. Тож за цей рік на базі Житомирського училища було підготовлено додатково вже третій заїзд, ну, по десь кінологів, тридцять кінологів от щорічно додатково ми готуємо. Також готується першопочаткова підготовка, два заїзди пройшло по тридцять чоловік, ще шістдесят. Ну, також за рік близько дев'яноста чоловік підготовлено.
Інструктори, які навчали міліціонерів, розповідають, раніше такі курси з підвищення кваліфікації кінологів тривали три місяці. Втім, зараз через події на Сході доводиться готуватись у прискорених умовах.
Я вам скажу, що ця методика, от, яка є от цей місяць, так, це практично ми вже самі тут досягнули в Житомирському училищі, тому що перші собаки, які ми готували по вибухівці, ми їх вчили три місяці. І за три місяці ми виходили на цей самий рівень, як працюють зараз собаки. Тобто нічим вони краще не працювали. Ми просто так уже це все зібрали докупи, і так як зараз такий час, що нам потрібно багато собак по вибухівці, тому ми от вже перейшли на цей метод, саме ліпше вибрали, і от зараз у нас такий результат, який ви можете бачити.
Володимир Веремко приїхав на курси підвищення кваліфікації з Тернополя. Його пес виконує усі завдання на відмінно. Старший сержант міліції запевняє, собака відчуває впевненість хазяїна.
Відчуває, звісно. Треба просто завжди бути на позитиві, і собака то чує і шукає добре.
Юрій Островський разом з бойовою подругою Алексіс працює у патрульній службі Житомира. Правоохоронець каже, відмінного результату вдалося досягнути завдяки гарним природнім даним та багатогодинним тренуванням.
Задатки від мами пішли, кров'я хороші. Плюс, що воно розвивається хорошо портировка. І через апортик все, через м'яч. До лакомства вона не, є, не сильно в очі, а м'ячик от їй дай і все. А то в м'ячика запах підставлявся тротіла і пішов, пішов. М'ячик убирається потім, а запах остається, привикає на запах. І все.
Вже найближчим часом фахівці-кінологи, а також їх чотирилапі товариші по службі повернуться до виконання завдань, хто у рідних містах, а хто у зоні АТО.